Чому так боляче мені, скажи мій Боже, живу неначе в злому сні і не прокинусь. Я ніби пташка, якій сниться в клітці воля. Скажи, мій Боже, чом така у мене доля? Я ніби річка, що в собі життя немає, і так беззахисно від рук людських вмирає. Я ніби поле, що не родить восени. Ти пробуди мене, Ісусе, пробуди. Примарне щастя, ледь сміхнувшись, мить зникає, в порожній келі тільки розпач залишає. О, де ж би крила голубині мені взяти, щасливу долю десь далеко наздогнати, у безпорадності своїй переконавшись, до неба руки піднесла, додолу впавши, прости, що втратила без тебе марно дні, та щастя скарб Ісус подарував мені. Була я річка, що в собі життя не мала, і так беззахисно від рук людських вмирала. Була я поле, що не родить восени. Ти пробудив мене, Ісусе, пробудив. Так хочу знов радіти в кожній квітці в полі, дивитись, як світанок в кошик сипле зорі, розлитись джерелом дзвінким в лугах весною, не мертвою водою, а живою. Я знову стала повноводною рікою, знайшла в Ісусі джерело життя й спокою, щасливе серце, повне святості плодів.
бо ти, о Спасе, мою душу пробудив. Я знову стала повноводною рікою, знайшла в Ісусі джерело життя і спокою, щасливе серце, повне святості плодів, бо ти, о Спасе, мою душу пробудив, бо ти, о Спасе, мою душу пробудив.
Моє вітання <clears throat> вам, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, святий Божий народ. Почуваю себе боржником. І сьогодні дещо поділитися з Євангелії, точніше Старого Заповіту, і деякі думки сказати, для мене це буде великий привілей. Не завжди складалося, або було більшість таких моментів, коли я, правда, не міг, бо із здоров'ям зв'язано було з деякими обставинами. Але, правда, сьогодні я маю честь, маю радість поділитися з вами тим, що є на серці. Це той текст біблійний, який, коли я вже був в реанімації після довгої п'ятигодинної операції, чомусь він мені прийшов, та історія біблійна прийшла на пам'ять. Я не роздумував про неї довгий час, я в основному зараз зосередився, був на Новому Заповіті читати, але чомусь та історія мені була на серці, і братами я ділився з деякими, здається, з нашими служителями. Це та історія, яку я хочу прочитати, деякі думки скажу для нас. 17 розділ, книга «Вихід». 17 розділ, книга «Вихід» з 11 віршу. Коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Але руки для Мойсея стали важкими. Тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він сів на ньому. Аарон та Хур підтримували його руки один з одного боку, а другий з іншого. Так що його руки залишилися непорушними аж до заходу сонця. І закінчилося тим, що тоді Божий народ виграв перемогу. Чому ця історія прийшла до мене на серце, мені на пам'ять, для роздумів тоді в ліжку лікарському.
А певно ж тому, що ваші молитви, вони для мене були просто цілющими, вони для мене мали таке значення, як Аарон і Ор для лідера свого Мойсея. Здається, від нього багато що залежало від Мойсея. Але на даний момент якраз в цій історії, якраз від допомічників, від людей, які були поряд, залежала доля самого Мойсея, ну і відповідно Божого народу. І моє здоров'я так само залежало від вас. Я комусь теж казав про це. Я не тільки відчував молитви ваші, я якось їх бачив, тільки не знаю, як це пояснити. І сьогодні радий, що можу ділитися Євангелією і ось цим Словом Божим. Це той випадок в історії Божого народу, а він не один, коли від людей, які поряд, дуже багато залежить. Я спостерігаю в онлайні за проповідями наших братів, які проповідують в церкві. Я бачу цю таку чудову гармонію, ту потребу церкви, яка є, і якби відповіді на прохання, на потреби людей, які поряд, які приходять в той час, коли в країні нашій війна, тоді, коли капелани їдуть, тоді, коли для молоді треба багато чого сказати, допомогти і підтримати, і вони завжди поряд. Якраз молитви народу Божого, отих людей, які, як Аарон і Хур, допомагали для Мойсея, вони дуже потрібні. Ми можемо не відчути своєї, здається, дрібної участі в такому важливому служінні. Але я просто хочу сказати, вже трохи з власного досвіду я відчув просто цю, знаєте, цілющість, якщо про здоров'я казати, молитви, а якщо про духовне життя наше, про церкву, про духовну боротьбу, яка завжди існує, то молитви кожного християнина, вони мають значення. Я вірю в те, що кожен, коли молиться до Бога, він розуміє, що від нього залежить щось. І я вірю, що ми не байдужі до того, що ми ніби Богові кажемо якісь слова і потім сказали амінь і кудись пішли. І ми от відчуваємо за собою, що, або по собі відчуваємо події молитви, що все-таки вона має значення. Ми віримо, інакше ми не молилися б регулярно і довго. Хотілося б дійсно побажати, аби оце наше життя таке, спільність, духовна спільність, яка пов'язана і молитвою, і Словом Божим, у Дусі Святому продовжується. Нехай продовжується, а вона такою в нашій церкві є. Я дуже скучаю, прийде час, ми побачимось, обов'язково обнімемося і разом помолимося, дякуючи Богові за все. Амінь.